Так, і починається сам драфт. Всім привіт, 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 народ. Зараз у нас йде гра між Т Т Thunder Talk Gaming та командою J D Gaming. J D Gaming знаходиться на восьмій строчці турнірної таблиці, а команда Thunder Talk Gaming знаходиться на десятій строчці турнірної таблиці. Оба колектива зіграли два матчі, це їх третій матч, Т Т програли два матчі, та J D Gaming зіграли один один. І дивимось по банам. Мінус Олаф, мінус Шен, мінус Зої від команди Т Т, J D Gaming. J D забанили Камілу, Фіору та Сену. На First Pick йде Зікс для команди Т Т. У відповідь на Зікса одразу отримує для себе Акалі. Кажуть, цей Йордл не буде сильно повкати. Акалі буде його з'їдати. І до Акалі добирають ще Грагаса. Дивимось далі, як воно піде. Кого зараз будуть обирати? І об... Атрокс! Атрокс був відкритий, і Атрокс з'являється для команди Т Т. Кажуть, ваш там Грагас, ваш там Каміла. Дивіться, що в нас є. У нас є Зікс, у нас є Атрокс і у нас є ще і Наутілус. Зараз ми вам покажемо, хто як грає. І що зря ви залишили Атрокса. Ну, у відповідь на Атрокса йде Варус. Щоб Атрокс не робив вриви. Ну, Варус буде зупиняти своєю ультою. Так само баниться Йоне. Тому що Атрокс Йони це дуже сильно. Атрокс Йони зверху ще і Зікс буде кидати. Баниться Гвен. Ну, Гвен, скоріш за все, баниться, щоб вона проти Атрокса не стояла. Прум-прум-прум. Мінус Джейс. Poke setup у команди Т Т вирішили відібрати. Хоча може з'явитись зараз Коркі. А ще мінус Зет. Намагаються зробити так, щоб Зікс почувався себе дуже спокійно, щоб Акалі Зедом його не доставали. А проти Атрокса, скоріш за все, буде грати Джакс на верхній лінії і залишають J D Gaming для себе відкритим лісника, маючи змогу відправити туди як Грагаса, так і Джакса.
Чим зараз будуть відповідати на Джакса? Оберуть Рівенку, цікаво, чи ні? Ну так, о, ну Коркі, я говорив, що з'явиться Коркі для Зікса на допомогу, щоб Поук був. Гарен. Гарен Джакс. Атрокс у ліс. І дивимось. Вуконг буде з'являтися. Вай. Ні, Вуконг, Вуконг краще. Ну і бачимо, що вони шістдесят чотири відсотки ставлять, ну, глядачів ставлять на команду джей ді Gaming. Я так само ставлю на джей ді Gaming. Ну, колектив, мені здається, краще, трошки но сильнішим, ніж колектив Т Т. Але драфт у колектива Т Т він такий. Дуже міцний. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, поки ніхто нічого не пише. А й білоруси бачили цю вспишку, що вчора бачили у Києві. У нас у Сумах нічого не було. Ми нічого не бачили. Так, ну що, потрохи переносимось у саму гру. Давайте трохи перемотаю, щоб скоріше дійти до прямого ефіру. Відстаю на сорок одну хвилину. А, ну це майже матч. І вже починає Гарен ганяти Джакса. Обидва почали з, з крутілок своїх. Так, і дивимось. Вуконг проти Атрокса, Джакс проти Гарена, Коркі проти Акалі. Ну, цей двобій, я вам, ну, чесно кажучи, за Гареном йде. Джакс його програє. Ну, знайшли азіати гарну відповідь на Джакса, дуже сильно. І отже, Наутілус знаходиться біля свого Коркі, прикриває А Д К. Не влучає Коркан.
Я гадав, що ну Коркі дуже ну, сильніше прополкає Акалі. А Акалі дуже гарно грає, не підставляється під каркана. І все. Лінії встали, як вони стоять. Зараз лише супорти будуть е, ходити між лініями. Бачимо. Так, що у нас? Півтори хвилини десь залишається, поки з'явиться перші об'єкти. Mountain Drake буде першим. І Варус дуже сильно пробиває Зікса. Зікс вимушений відходити. Відходити дуже далеко, за, аж під свою Т два. А у цей час Гарен просто бере та проганяє Джакса від вежі, від фарму, від опиту. Зло... Ой, дуже добре зловили Грагаса. Грагас вимушений на пузі тікати. І все. Але була витрачена ульта Атрокса. Грагас вирішив не робити recall, а підійшов все ж таки на лінію і буде відпивати, скоріш за все, пивасиком. Вуконг також ну, прикриває свій topside. А ось о, ми бачимо, що Акалі потрохи потерпає. Вимушена їсти свої плоди. Заходить Вуконг. Зараз, скоріш за все, ні, Акалі не підтримала. Грагас був дуже далеко, тому Акалі вирішила не підтримувати. Наутіл... Ой, ну, врив Вуконга по Наутілусу. І вже Атрокс вимушений підходити на середню лінію, намагаючись прикривати своїх тіммейтів. На топі лінія стоїть рівно, по центру. Бачимо, що на Джакса знов-таки намагаються зробити gank. Джакс це розуміє, бачить Наутілуса і відходить під свою вежу. Як же боляче цьому Зіксу. Влучив Варус ультою, настакався, зверху поклав кушку, і Єшка ще мало наносить шкоди.
Зік знову вимушений робити recall. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже добре зловив Наутілус цього Грагаса. Але у Гарена не вистачає ще дамаги, щоб дуже швидко зафінішити цього пузана. Ну все. Ой, як добре увірвався зараз Наутілус, увірвався Гарен. І зверху ще підійшов Атрокс. Атрокс заробляє для себе вбивство. А якщо би зараз Вуконг пішов би далі, скоріш за все, він мав змогу забрати Наутілуса. Дуже гарна ульта від Наута. Залишається танкувати вежу, поки його команда розбирає остальних. І все. Вуконг забирає для себе Геральдику, а команда Т Т пішла забирати для себе Маунтін Дрейка. Команду Т Т йдуть зупиняти Акалі, Варус та Грагас. Наутілус не влучив хуком, за це помирає. Але команда для себе забирає Маунтін Дрейка. Ця гра цікавіша. Тут більше йде цих пересувань по мапі. Ну, минулі ігри там, ну, не так цікаво було слідкувати за командами. Так, ну дивимось, що зараз. Т Т виграє потрохи. Але щось мені підказує, що Вуконг зараз на верхню лінію йде. Скоріше за все, на Геральдику будуть визивати на нижню лінію або на середню лінію. Але бачимо, що чотири гравця потрохи, ну вже троє гравців потрохи намагаються підійти, підпушити Гарена. Та, скоріше за все, викликати все ж таки будуть на топсайді Геральдику зараз. Так, викликають Геральдика. І Гарен починає робити свій врив. Відфлешується Грагас. І нікого не змогли зловити. Перша вежа падає все ж таки. А ні, не впала, стоїть ще. Це пластини, скоріше за все, впали. Йдемо далі. Що ми тут будемо мати зараз?
Наутілус робить recall, так само, як і Гарен. Атрокс зачищає для себе ліс, свій ліс. Зараз побачить Грагаса, робить врив по Грагасу. І мінус, скоріш за все, вже Грагас. Грагаса цього не відпустили. Загуляв Грагас, бажав поставити там Вардік. Але Вардік тут таке. Не потрібен він був йому. Коркі перейшов на topside разом з Акалі. І Каркана прикривають одразу два гравці. І Наутілус прикривав, і прикривав його Атрокс. Знов таки йде вихід на Гарена. Гарен це побачив. Цікаво, яким образом так зіграв Маокай. Він же не бачив големів, як він перестрибнув. Я не розумію цього. Ладно, я потім спробую це зробити також у тренуванні. Так, дивимось. Наутілус сам дефає зараз вежу. Підфрижує лінію. Вже підійшов Зікс, відпушили. Атракс робить паску на Грагаса. Грагас десятий рівень. Вирішили не доігрувати по, Грага... по Грагасам. <clears throat> Акалі стоїть проти Гарена. Гарну, ну байдуже проти кого стояти. Мінус Геральдика на користь команди Thunder Talk. Я якось по-іншому ну все намагаюсь їх назвати Т Т. А Джей Ді Gaming потрохи стоять у обороні, вони розуміють, що в них є Джакс, який зможе самостійно закінчити гру. Але так само у команди Т Т є Гарен і є Зікс. Скеляться вони покраще, ніж команда Джей Ді Gaming. Але ну і не настільки, щоб так сильно. Ну, вже починається середня стадія гри.
У цій стадії команда Т Т має невеличку перевагу, все ж таки десь процентів шістдесят на сорок за командою Т Т по її чемпіону, по її драфту. І так само воно, мабуть, залишиться і наприкінці гри десь шістдесят на сорок. Ну, бачимо, що команда Т Т зробила висновки та... Ой, дуже добра ульта від Грагаса, відкинув він Наутілуса. І команда Джей Ді Gaming починає вбивати. Акалі пішла грати, вбиває трьох гравців, майже вмирає Атрокс, але його зараз доб'є, не влучає. Не вгадав, куди побіг Атрокс. Так що Варус не влучив. Не фартануло Варусу. Рахунок стає чотири п'ять, два дракона на користь Т Т. Але у Акалі показує, що Акалі вже має магічний дамаг. Ось тут гарно зіграв Грагас. Викинули вони одразу Наутілуса. А там так само і Гарен зробив дуже гарну річ. Ну, Акалі добрала Гарена і Джакс добрав <clears throat> Каркана. чотири п'ять рахунок. Останні бійки Грага п'ять тисяч і чотири тисячі корки. Ну, Варус дуже багато надамажив. Варус та Акалі зробили своє діло. Так, у Джакса Діван, у Джакса Ботрак, Бартолом і Блек Клівер у Гарена. дві тисячі виграє зараз команда Джей Ді Gaming, але впаде зараз вежа на нижній лінії, і розрив стане більш меншим. Тим паче, що усі лінії пушаться у бік команди Т Т. Ой-ой-ой-ой-ой, мінус Варус. Але Варус, але... Ай-яй-яй. Зупинили Гарена. Гарен вже там його Наутілус забайтив. Наутілус дотягнувся ультимейтом, но Гарен вже відпускав Варуса, але Наутілус каже, граємо далі, і Гарен побіжав такий, побіг і вмер. Відчув, що там десь є Акалі, такий Атрокс такий думає, та ну, ну його.
Ну і бачимо, що команда J D Gaming не, не буде віддавати просто так гру. Огризається, скалиться, кусається. І команда Т Т хоч і має кращий драфт, ніж команда J D Gaming, все ж таки J D Gaming Акалі і Джакс почали грати на сайдах. І все. А команда Т Т повинна постійно відволікатись на ці сайди, відправляти то Коркі, то Гарена. Зараз Зік взагалі своєю ультою вимушений був дивитись, забирається Нашор чи ні. Хоч і рахунок чотири шість, але, ну, цікавіше дивитися, ніж F P X та Бру. Так, ну і що тут? Скоріш за все, наступна бійка буде вже біля дракону. Ocean Drake. Скільки залишається? Десь то трохи більше хвилини. Команди потрохи знаходяться кожен на своїй половині мапи. Бачимо, що варди знаходяться. Команди Т Т варди розставила біля Нашора, а ну, варди команди J D Gaming знаходяться та майже ніде й не знаходяться. Немає їх. Один стоїть біля Громфа, щоб бачити, де знаходиться Атракс. І там, скоріш за все, те все, ну, все ж таки там краб стоїть. Підсвічує карту на річці біля дракона. десять секунд. Джакс з Гареном на топі. Атракс ще дуже далеко. І команда J D Gaming, скоріш за все, буде зараз рашити Ocean Drake. А так вона... Ні, не, не почали ще. Гарен, Джакс все ж, ну, все ще на топі знаходяться. Команда J D Gaming віддає перевагу, щоб, ну, стартанули на шо... Ой, дракона команда Т Т. І зараз Акалі буде закривати. Побачила Акалі Зікса.
Влучає Варус своїм ультимейтом, йде врив по Атроксу, його шотають, буквально зрізають. Вокон забирає для себе Ocean Drake для команди і Наутілус вже помер. Не зможе він вижити після цього. І команда J D Gaming має повне право йти забирати для себе ще і Барона Нашора. Віддали вони ініціативу на драконів. І тим самим виграли бійку та виграли для себе ще не тільки дракона, но і Нашора. Ось тут дуже добре влучив Варус. Вимушений був Атрокс прожимати одразу жоньку і все. А Варус ще ще доїв і, і Наутілуса Варус доїв. Ну, скоріш за все, це перша гра за командою J D Gaming. два один по драконах, сім тисяч перевага на користь команди J D Gaming, три п'ять по вежам, чотири дев'ять по кіллах. Не змогли вони знищити Джакса разом з Гареном та Атроксом. Джакс все ж таки опинився більш, більшою занозою у дупі гравців Т Т, ніж вони того хотіли. Знову таки підставився Наутілус, але в нього врив ніхто не робив. Бачимо, що намагаються протиснути Т три гравці команди J D Gaming, але в них нічого не виходить. Підставився дуже сильно Грагас, але ось ульта від Варуса, вона зупиняє будь-який врив команди Т Т. А Калі зробила свою брудну справу. З великим паком крипчиків підійшла на нижню лінію, привела їх. І все. Усі вежі треті впали, пішли підсилені міньйони. Скоріш за все, одразу по два трактори зараз буде виїжджати на кожну лінію. тридцять секунд залишається до старшого дракона, до Елдер Дрейка. І команда Т Т не має змоги зараз його контестити.
Якщо Т Т піде дефати цього дракона, команда J D Gaming має змогу ну, просто рашнути та забрати гру. Що і робить Джакс? Він потрохи-потрохи підпушує підсилених. А, ні, ну, барон вже закінчився. Джакс просто підпушує Гарена. Іде бійка остання. Команда J D Gaming майже вирізала Атрокса. Ой, як же Атрокс там захилився, ви дивіться. А Джакс намагається закінчити. Вмирає Наутілус від Акалі, вмирає так само і Коркі. А Джакс закінчує цю гру. Все. І ви подивіться, як грали F P X проти Бру, і як зараз була бійка між J D Gaming та Т Т. Наскільки е, ці колективи відрізняються один від одного, як вони грають. Я казав спочатку, я, я вважав спочатку, що FunPlus Phoenix, скоріш за все, будуть у фіналі, ну, вийдуть із групи, але вони не вийдуть із групи з такою грою, це дуже слабкий колектив. Ладно, народ. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам це не складно. А побачимось вже з вами у наступному відео. Всім пока-пока. Так.